Так, ми сьогодні на пляжі. Сьогодні я була на біржі. Нічого мені не сказали толкового. Вони ж мусять мені тільки по моєму стажу шукати мені, а там в більшості це бухгалтер, рецепціоніст і таке всяке. Коротше, Happy Meal у нас сьогодні. І він без французької, відповідно, мені там ніяк не бути. Але що хочу, що важливо сказати, що, ну, не так, як в нашій Україні. Що всюди, чи ти прийшов в банк на рандеву, чи ти прийшов на біржу, там стоять такі автомати, де ти маєш записатися. Тобто тобі як ніби, ну, як талончик там відвідування. Тому я просиділа перший раз на біржі дуже довго і мене не викликали. Чи прийшла твоя година, чи не прийшла твоя година. Якщо ти там не зареєструвався, відповідно, тебе не покличуть. Тебе не покличуть. Сьогодні я прийшла швидше, бо в мене поїзд був на годину. І там десь 9, коротше, 9:40 я вже там була. Я записалася там зразу, там просто або номер, я не знаю, що там за номер, бо мій номер не підійшов, який я маю один єдиний. Я записала своє ім'я, прізвище, і десь через хвилин 10 до мене вийшла дівчинка, і вона запросила на годину. І це все вийшло дуже швидко, тому що вже 9, 10:15 я вже була свобідна, поїзд. Взагалі, не забувайте про це. Треба питатися дуже добре, якщо ви йдете знайомі, якщо ні, то треба дуже це все відслідковувати і бути уважним, тому що можна пропустити. Ось так.